Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі мого контенту та гості каналу. Сьогодні мене попросив мій товариш змайструвати для нього генератор сигналу. Йому потрібен був синус, але е, я подумав і вирішив зробити йому трішки е, універсальний прилад, який буде генерувати йому не тільки синус, а й міандр або трикутник. Також, ну, зробив я на ось такій платі. Увімкну, покажу, як працює. Е, у нас тут є чотири кніпочки для керування, роз'єм живлення та роз'єм виходу. До речі, земля виходу генератора та земля е, живлення, вони різні. Тобто в, в тій платі, ось вона, стоїть гальванічна розв'язка по землі, тобто віртуальна земля, і вони розділені. По <clears throat> амплітуді, що я можу сказати? По амплітуді, значить, якщо у нас іде синус або трикутник, то амплітуду сигналу п'ятдесят мілівольт. Якщо це міандр, до речі, там меандра два типи, ну теж покажу. А якщо йде міандр, то величина сигналу п'ятсот мілівольт. Ось так. Ну що, давайте підключимо. Я покажу, як це все працює. Потім покажу вам схему, ну точніше, друковану плату, бо схему я не робив його. Та тут і нема що робити насправді. Все дуже просто. Давайте ж вимкнемо, я покажу, як це все працює. Погнали!
До речі, стосовно живлення, може живитися від шести до дванадцяти вольт. А у нас, якщо буде помітно, ось стоїть кренка п'ятивольтова для живлення самого генератора та контролера. До речі, контролер от Mega триста двадцять вісім. Так, ну що, вмикаємо плюс і наш. Ну, давайте увімкнемо. Так, ось як бачите, у нас на дисплеї пишеться статус, тобто увімкнений чи вимкнений. Далі фаза може бути від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. І frequency, тобто частота від нуля герц до дванадцяти мегагерц. Є ось така менюшка. Для того, щоб туди зайти, потрібно нажати ось цю кніпочку. Нажимаємо. От, тут можна вибрати форму сигналу. Ось ми бачимо синус. Далі переходимо в прямокутник, ще один прямокутник і трикутник. Давайте виставимо трикутник, наприклад. Все, і ще раз підтвердили. Так, що у нас ще є? Частота, як бачимо, один герц, дванадцять мегагерц. Заходимо. Ось тут можемо вибирати частоту. Ну, задамо, наприклад, один кілогерц. Нажимаємо ще раз ось цей, тобто ми будемо редагувати ось цю позицію цією кнопочкою. У нас, як бачимо, змінюється у нас на, на плюс, цією у нас мінус. От ми вибрали один кілогерц. Нажимаємо ще раз. І для того, щоб підтвердити, нам потрібно зайти на ось цю галочку. Тобто переходимо ось так. Як бачимо, у нас підсвічується галочка. Підтвердили.
Так, і для того, щоб звідси вийти, треба нажати на хрестик. Тобто теж ось так і ось так. Далі у нас частота і фаза. Ну, фазу можна не вибирати. Ну, вона зараз ні до чого насправді. Ну і також вихід з меню. Ось, як бачимо, ми вибрали один кілогерц. Для того, щоб увімкнути, ну, зараз у нас статус off, тобто не працює. Для того, щоб увімкнути, нажимаємо цю кніпочку. У нас міняється на on, тобто у нас зараз йде генерація. Ще раз нажимаємо на off, і у нас генерація завершена. Для того, щоб змінити форму сигналу, ось цією кніпочкою ми додаємо пунктик меню, цією кніпочкою ми віднімаємо пунктик меню, тобто е, те ж саме, що ми будемо от, от тут от вибирати, е, наприклад, значення от із, ні, не тут, ось тут от. Так. От як бачимо, ось точно так же ми будемо там вибирати. Тільки у нас не буде писатися, що зараз насправді у нас який сигнал виходить. Але то, в принципі, не важливо. Давайте трикутник і виходимо звідси. Так, зараз off і тисяча. Давайте підключимо осцилограф і подивимось, який у нас сигнал йде. Ну і трішки позмінюємо тут все. Так, підключаємо. Так, ну ось я під'єднав осцилограф таким чином. Давайте перейдемо до осцилографа і подивимось, що у нас відбувається. Вмикаємо. Зараз він завантажиться і ми все побачимо. Ось все увімкнено. Подаємо живлення.
Так, так, щоб було видно. Зараз у нас вимкнено. Навіть якщо увімкнути, у нас нічого не буде, тому що частота у нас нуль. Давайте зайдемо, виберемо форму сигналу. Ну, нехай це буде синус. Той же самий. Частота, як я вже й казав, ну, оскільки виберемо одиничку, один кілогерц. Так, підтверджуємо, нажимаємо кніпочку і виходимо звідси. Ось так є. Так, це вибрали, це вибрали. Ну і виходимо. Що, подаємо? Синус. Частота. Вийшло. Так, щось не працює. Не зрозуміло чому. До речі, може, просто частота не та, або щось, щось пішло не так. Так, факир был пьян, фокус не удался. Так, дивно ж. Чому це він не показує? <laughs> Забув під'єднати щуп. Ось все увімкнене. Ось все те ж саме. Вмикаємо. Як бачимо, працює. Я вже перелякався, думав, щось з платою не так. Так, давайте переключимо е, наші сигнали. Дивимось на осцилограму. Ось ми вибрали ще один прямокутник. І тепер, так, це у нас. А, ну да, у нас же ж тут Ось як ми бачимо трикутничок. Давайте перейдемо до синусу на це у нас прямокутник. Ще назад. Ще один прямокутник. Мотаємо ще назад. Ось як ми бачимо, у нас є синус. Давайте змінимо частоту. Заходимо в меню. Вибираємо частоту. Так, ну і поставимо, давайте п'ять кілогерц. Так, зайшли. п'ять кілогерц. Так, підтверджуємо. Є. І виходимо звідси. Є. Так, давайте вийдемо. У нас вимкнулося. Давайте вимкнемо знову. А, частота у нас не змінилася. Мабуть, ми її не вибрали. Давайте спробуємо ще раз. Так, частота не змінилася. Ми не підтвердили. Заходимо ще раз сюди. Вибираємо п'ять. Вибираємо підтвердити. І виходимо звідси. Ось як ми бачимо, у нас частота змінилась. Ось так. Можна змінити знову ж форму сигналу. Меандр, ще один і трикутник. А про те, що я і казав, амплітуда сигналу у нас змінюється, як бачимо. Зараз у нас стоїть сто мілівольт на клітинку. І у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять, п'ятсот мілівольт. А якщо поставити, наприклад, синус або трикутничок, у нас виходить п'ятдесят. Точніше, навіть не п'ятдесят, а трішечки більше. сімдесят п'ять.
Ну, як ми бачимо, все працює. А зараз перейдемо до програми, я покажу, як це все працює там. Бо не заморачувався, написав її на Arduino. Е, так, ось у нас основний цикл. Тут у нас йде підготовка меню. Тут у нас опрос клавіатури і функція, яка виводить дані на дисплей. Всі ці функції у нас розташовані ось тут. От. Так, давайте перейдемо до меню. До речі, використав ось такі бібліотеки. Ось для роботи з дисплеєм, ось для роботи із генератором. Генератор, до речі, на A D дев'яносто вісім тридцять три. Під нього вже є бібліотека. Всі файли будуть внизу під описом. Програма теж. Так, тут ми назначаємо, які клавіші у нас до якого піна під'єднані. Ініціалізація дисплею, тобто самого об'єкта, самий об'єкт генератора. десять у нас означає, на якому піні у нас сидить е, вимкнення самого генератора. Так, ось наше головне меню. Ось так виглядає. Так, далі тут у нас змінні. Далі ініціалізація. До речі, ось вона. Init all. Ну і от ми тут ініціалізуємо дисплей. Кажемо, у нас pin mode меню, що він у нас на out і підтягнутий до плюса. Тут підключаємо е, клавіатуру наші, тобто параметри: клавіша вліво, клавіша вправо, клавіша вибор і вихід. Ну, її можна і не вказувати, до речі. Далі, як я казав, ми працюємо по S P I. Далі ініціалізуємо наш генератор, указуємо частота в нулі. І ось тут от ми указуємо йому е, форму сигналу. <clears throat> Далі сама обробка меню.
Тобто, якщо ми от в меню, то ми йдемо на саму обробку. Далі дивимося, якщо у нас тут йде, вибрали вихід, кажемо змінні, що ми вже не в меню, обновляємо екран і кажемо, що ми вже вийшли з меню. Далі, якщо ми вибрали, наприклад, форму сигналу, тут ми можемо, як бачимо, міняти ось ці значення. Тобто синус, прямокутник один, прямокутник другий і трикутник. Ну і далі ми просто у цю змінну указуємо, що ми вибрали. Далі виводимо і знову ж таки кажемо, що ми в меню. Далі, коли ми вибираємо частоту, ось, до речі, теж у нас функція вибору. Ну, те, що ми бачили. Далі вибор фази. Далі йде функція обробки клавіатури. Тобто, якщо ми нажали на меню, ми бачимо low, кажемо, що ми вже в меню, чекаємо п'ятдесят мілісекунд і, звісно ж, ми заходимо в меню вже. Далі, якщо ми не в меню, і при цьому ж у нас спрацьовує кнопочка Enter, тобто те, що ми от бачили раніше, нажали на кніпочку, вмикнули або вимкнули генератор. Ось ця функція у нас це і виконує. Ось якщо ми увімкнули генератор, ми попадаємо сюди. Якщо вимкнули генератор, попадаємо сюди. Чекаємо сто мілісекунд і знову ж обновляємо екран. Далі, якщо ми нажали кніпочку вправо, що у нас тут відбувається? У нас, як я казав вже, змінюється оця от змінна waveform, яка у нас вибирається в самому меню ось тут. От. Тобто синус, прямокутник, прямокутник і трикутник. <clears throat> Ну і якщо ми нажали кніпочку вліво, то ми її просто зменшуємо. Тобто у нас не, пере, не перескакує він з максимального значення на нуль. І так само і тут з мінімального значення на нуль.
Ось так. Ну і тут ми, звісно ж, кажемо змінити форму сигналу тут і тут. Ну і сама функція вже виводу на дисплей. Виглядає вона ось так от. Тобто ми показуємо статус, у нас вімкнений чи вимкнений, показуємо фазу і показуємо частоту. Все. Ну, що ми можемо доробити тут? Ми могли б вказати якісь е, задані частоти, тобто при, нажат, при натисканні на кніпочку, наприклад, Enter і при цьому ж на плюсик, ми там можемо, наприклад, вибирати е, передвстановлену частоту, наприклад, там десять герц, сто герц, один кілогерц, один мегагерц. Ну, наприклад. Е, я цього не робив, я ж кажу, я швиденько накидав програмку. Ось вона. Програмка досить проста. А якщо комусь потрібно, ви можете її змінити під свої, ну, ну, потреби, скажімо так. Все працює, як ми бачимо, і все. І ось наші бібліотеки, які я казав. Ось для роботи з модулем і для роботи з нашим дисплеєм. До речі, меню у нас е, саме зібрано ось тут, от, в цій бібліотеці. Це все буде теж е, під описом нижче. Можете е, скачувати, змінювати, дивитися, налаштовувати під себе. Так, тепер перейдемо до е, самої плати. Ось сама друкована плата. Ось місце під контролер. Підтяжка у нас до плюса кніпочки е, піна Reset, для того, щоб мікроконтролер все ж таки знав, що він е, у нас працює в нормальному стані. Ось наші кніпочки і ось наші виходи. Це вид, до речі, е, зверху. Ось. Е, тут у нас впаюється стабілізатор напруги. Тут впаюється сам модуль А Д дев'яносто вісім тридцять три. До речі, ці модулі є різні. Я вже не пам'ятаю їхніх параметрів. От, але ну, у мене був ось такий, я поставив той, що в мене був. Е, можете теж змінювати під себе платку. Вона теж буде під описом нижче. Ну що ж, дякую вам за увагу. Усім мирного неба, гарного настрою. На все добре. До побачення.